Сьогодні у нашій рубриці «Історія життя» розповідь піде про юнака, який від життєвих труднощів не опустив рук, а зумів вистояти та знайти вихід із лабіринту, куди завела його доля. Він знайшов справу, яка вражає і надихає – виготовлення саморобок із сірників. Хмельницьке товариство молодих інвалідів об'єднує молодь з особливими потребами. Найцінніше, що є в кожного з нас, це спілкування. І саме тут можна знайти близьких духом людей, поділитися своїми переживаннями і успіхами, проблемами.
Я в цьому, в цьому товаристві вже півтори року. І хочу сказати, у нас досить дружна атмосфера, ми часто збираємося і на тренінги, і на якісь творчі заходи, творчі вечори. Зачитуємо, хто які вірші написав, якісь статті, може, показуємо свої нові роботи, ділимося новими ідеями. Також я хочу сказати велике спасибі нашому керівництву, це Савчуку Анатолію Миколайовичу. І хотілося б відзначити теж Савицьку Катерину Петрівну, які дбають за нас, піклуються і всячески підтримують до хвороби. Я вже хворію вже шість років. На заводі я працював і на меблевій фабриці працював, але склалось так, що я став інвалідом. Зараз інвалідів, наприклад, трошки я бачу, починають трошки звертати на них увагу. Якось ніби, як би сказати, поважають. Ну, бувають такі випадки, що проходиш по вулиці, там якось косо дивляться, особливо молодь, тим, яким до двадцяти років. А я проходжу і, не звертаючи на них уваги, просто думаю собі в думках, просто, просто в думці кажу, дякуйте Богу, що ви цього не знаєте. І моліть Бога, щоб у вас такого не було. Я ходив раніше з паличкою, зараз трошки на костилях, трошки важко мені пересуватися, але все одно. І вже ось приблизно три з половиною роки я ось зайнявся таким ось творчеством.
Декоративно-прикладним мистецтвом, моделювання церков із сірників. Перші мої роботи, звісно, були не дуже такі красиві, але це вже для мене було великим шедевром. Ну і далі я вже почав трохи творчо розвиватися, вже якісь появлялися нові трохи ідеї, якісь складніші техніки я почав вже застосовувати. І доволі таки воно все непогано виходить. І я скажу так, я ось проводив тут в бібліотеці багато майстер-класів, показував людям, як робити. Саме простіше, саме елементарне. Ну, я казав, що з першого разу ні в кого не вийде. Ну, щоправда, одно, ні, в двох, в двох людей було вийшло. Е, якщо схочеш, то зможеш. Чому я ось почав займатися? Тому що коли сидиш вдома в чотирьох стінах і не знаєш, що робити, просто, просто від одиночества лізеш на потолок, в буквальному смислі. Потрібно чимось займатися. То, що я, наприклад, там можу поїхати в село до бабушки, там щось допомогти, зробити там щось по хазяйству, то друге діло. А от чимось займатися, щось таке творче. Ось багато людей з особливими потребами, вони більш талановиті. Ось вони шукають себе в чомусь. Хтось в поезії, хтось в музиці, хтось в співах, хтось вишивкою з бісеру, наприклад, чи хрестиком. А я ось сірниками.
Якими були перші кроки і де майстер бере натхнення?
Мені показала одна людина, показала ази, а я вже це підхватив на літу і вже почав в подальшому, подальшому трошки розвиватися. А далі інші техніки виконання це я вже сам придумував. Якщо так поставити сірничка, а якщо так, а якщо його так поставити, о, то так вже краще виходить. Просто з фантазії. Можу намалювати на бумажці якусь схему і вже по цій схемі дивлюся, як воно буде виглядати в сірниках. Я собі просто уявляю. Якщо воно гарно виходить, я вже роблю. Бувають мені такі моделі, що можуть і приснитися. Да, є такі моделі, що вони мені приснилися. Я проснувся, і це серед ночі, я знаю, що я вже заснув, і ранком я вже їх не сповню. Я встаю, включаю світло, беру листочок з бумажкою і замальовую схему, щоб я мав. З інтернету я не беру якихось ідей, як мені показали працювати з сірниками, як зробити самий обичний кубик.
Я за один день зробив зранку до вечора п'ять кубиків. От ще я до сих пор пам'ятаю. І мені мама казала, от не виходить, розвали його, попробуй знов, знов пробуй, знов, знов. Ніби підталкували мене. А ось зараз, ось, як буває, їжджу на якісь фестивалі, виставки роблю, так як ось тут в бібліотеці зробив виставку, то і вже і не раз мене телебачення показувало, то рідні одобрюють, схвалюють. Багато ріднім я подарував своїм, свої роботи. Я взагалі свої роботи багато роздарюю.
Майстер любить ділитися результатами своєї творчості і робить це щиро та невимушено.
Я, наприклад, лежав в лікарні, мені одна людина показала, як робити з капельниць всякі брелочки і букетики, цвіточки. Я теж робив букетики, все, все гарно вийшло. Це було напередодні восьмого березня, я був в лікарні, і я всім лікарям, ну не лікарям, а медсестрам подарував такі ось букетики. Їм, їм звичайно, приємно. Я люблю щось таке майструвати. Моя бабуня, вона вишиває. Як я ще був малий, то я теж пробував вишивати. От думаю, от бабуня вишиває, і я буду вишивати. Я щось теж пробував вишивати. Я любитель щось таке зроби, зробити самому.
Хоча Олег і не вважає себе професіоналом і каже, що просто майструє, його роботи не можуть не викликати захоплення.
В кожній роботі я стараюся вищитувати точну кількість сірників, так як це мені цікаво, і вам може теж бути цікаво. То в цій роботі тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сірників, а в кораблеві п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят вісім.